Ось ми маємо таке вікно, на зиму його треба утеплити. І я покажу простий спосіб, як це зробити. Робимо. Звичайно, можна взяти плівку і степлером обстеплерити. Це буде найпростіше, але знімати потім погано. Тому я покажу інший спосіб. Міряємо, скільки у нас тут буде 110, а ось тут у нас буде 90. Зробимо рамку. І так, відмірюємо 110 і 90. Відпилюємо то, що нам необхідно. І ще одну. У мене є трошки фарби, підфарбую, щоб воно не гнило від вологи та снігу. Тепер усю цю рамку складаємо на столі отаким чином. Ну і кутником краще перевірити, щоб було 90 градусів. Тут, тут, приблизно так. Отут робимо два отвори. Трошки розсверлимо, щоб втопила шляпка шурупа. І обережно закручуємо шурупи. І другий теж. Отак добре. Ось така рамочка получилась. Можна зробити одинарну, але краще зробити двойну, щоб тепліше було. Тепер ріжемо. Ріжеться ножицями дуже швидко і просто. Степлером прихватуємо, щоб була натяжка. Отак от тут, тут. А тепер цю рамку перевертаємо разом з плівкою. І ось тут от ми підвертаємо і вже будемо тепліше робити. Ось так. Тепер підвертаємо ось так от і теж степлером проходимо. Раптово скінчилися скобки, тому заправляємо ще їх сюди і степлер сюди. І все. Можемо далі робити. Все. Тепер перевертаємо на сторону так. Тепер просверлимо отвіри для шурупів. Ось тут.
Наживляємо шурупи. Один, два. Ну, 6 шурупів повинно стати. Ходімо встановлювати. Ось наше вікно. Встановлюємо сюди. Отак от. Так, і прикручуємо. Один, два. Ну.
Ой.
Виключаю. Почнемо. Знизу трошки зафіксуємо. І тут прихватимо. Просверлив дірку і тут от прихвачу. Ну, ось таке утеплення вийшло. До речі, це утеплення можна робити як знаружи, так і внутрі. Якщо ви багатоповерхівки, теж буде тепло. Цю ідею мені підказав мій тато. Переходьте на його канал Рибак Анисимович за посиланням під відео або на каналі. Також підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео своїм друзям. Всім до скорої зустрічі. Пока-пока.